Прийшли з Анею в дитячу кімнату в Епіленд. Це знаходиться на Полярній в Епіцентрі. Дуже класний дитячий такий центр, дуже цікавий, багато всяких лазилок, всяких горок, качелек. Ну от просто ну, от дуже цікаво. Аня погуляла хвилин 40 і каже: "Все, папа, давай йти". Я кажу: "Так а чого так рано?" Вона каже: "Мені вже надоїло, я вже не знаю, куди мені піти". Кажу: "Анюта, ти розумієш, що в моєму дитинстві була качелька і горка, і на цих атракціонах ми гуляли цілий день. А тут, ну, ось в такому центрі за 40 хвилин вона все оббігала і каже: "Все, мені скучно, давай виходи, тому що я вже не знаю, куди мені піти". Ось бачите, які зараз діти. А ми згадайте, да, кому там уже 40 плюс, ми як гуляли? Качелька, горка в дворі і так цілий день. А тут зараз для дітей вообще шикарні дитячі центри, вообще в Епіцентрі найкращі. Називається Епіленд. Вхід в вихідний день 600 гривень коштує, але дуже цікаво, да, Анюточка? Ну, вроді вмовив ще трошки погуляти, та підемо зараз поряд. Тут є кафешка така, замовимо там піцу, там сок якийсь чи чай. Погуляємо, поп'ємо, поїмо і, можливо, ще повернемось, да, котик? Чи вже будемо йти?
Нет, я еще не хочу, я хочу гулять.
І ще гулять? Нарешті, все, так що гуляємо.